Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову Колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про досить цікаві вело фари з Аліекспрес, які набирають все більшу і більшу популярність за рахунок свого цікавого зовнішнього вигляду, невеликої ціни та заявленого потужного світла. Дві моделі з лінійки цих ліхтарів, ті, які найменші по розмірами, роздивимося, чи реально вони круто світять, розберемо, подивимося, що всередині, розберемо всі їхні переваги та недоліки. Коротше, розберемося, чи все-таки варто придбати собі ось таку прикольну велофарку. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Спочатку мене зачепила своїм зовнішнім виглядом величезна оця от люстра, тобто модель, яка там на 6 чи на скільки діодів, я таки побачу, думаю, ого, нічого собі, яку вже фігню на велосипеда прикручують. Але потім побачив, що є ось такі більш менші моделі і вирішив придбати. Придбав був окремо спочатку наймолодшу версію 610 модель, а потім більш старшу 630. І вже маю певний досвід експлуатації цих ліхтарів, знаю про їхні недоліки та переваги і є чим поділитися. Найперше, звичайно, чим вони чіпляють, це зовнішній вигляд. Реально вони прикольно виглядають. Як виглядає ліхтарик на рулі велосипеда? Це на ремонт велосипед, один з велосипедів стоїть. І ось так от виглядає. Так, це 610 модель. А тепер для порівняння встановимо 630. Оп, 630 модель. Ну, виглядає більш великою. Тобто, ну, це вже виглядає дійсно як ліхтар, а не просто як якийсь міні-ліхтарик. Ось так десь буде встановлено на велосипеді, щоб не сліпити. І ще разок 610 модель. Опача. Ну, 610 виглядає такою більш компактною, більш мініатюрненькою. Це насправді було таке прикольне рішення зробити горизонтальну фару. За рахунок цього можна напихати в неї більше діодів, всунути більш потужний акумулятор і при цьому візуально її зробити невеликою, тому що вона буде горизонтальною, буде вздовж нашого руляки, і тим самим не буде виникати почуття, що якась здоровенна фігня висить. Для порівняння, ось в мене мій постійний ліхтар в повсякденному житті, в тому числі на велосипеді, це тактик на 3000 реальних люменів, який також є достатньо компактним та маленьким ліхтарем відносно того, що він може зробити. Але все ж таки, коли він стоїть на кермі, він виглядає достатньо такою якоюсь здоровенною фігньою. А коли висить щось ось таке подібне маленьке, ну зовсім же ж по-іншому виглядає. І виглядає по-трушному, по-велосипедному, а не просто якийсь там тактик, якого причепили на руляку. Але все це таке, скажімо так, якби ми виходили лишень з зовнішнього вигляду, то, ну, можна було би сказати, ну так, прикольно. Але все-таки ці ліхтарі реально світять. Це саме той випадок, коли саме від бюджетної купівлі якоїсь штучки очікуєш отримати набагато менше від того, що там нарекламували. Воно приїжджає, ти вмикаєш і бачиш, що ну ніфіга собі, там за свої 10 баксів воно реально непогано світить. Причому, ну ось, наприклад, оця от 610 модель я брав від бренду Offbondage, вони заявляли, що він світить 900 люменів, а в реальності він світить ще й сильніше. В мене є також, окрім того самого 3000-го тактика, є 900 люменний тактик, який видає 900 реальних люменів. І ось ця фарка його з легкістю перепльовує, можливо, за рахунок особливої оптики, там, розсіювання і тому подібного, але ну, суб'єктивно, наймолодша 610 модель, в якій три однакових діодика, TG3, здається, тут напишу на екрані, вона суб'єктивно на повністю зарядженому акумуляторі видає, ну, 1000 плюс люменів. 1050, 1100 люменів, я би так оцінив. І це при невеликій достатньо вазі, близько 120-130 грамів. А трохи старша модель 630, ну взагалі суб'єктивно лупашить десь так тисячі на півтори люменів, якщо не більше реальних. І так, для початку 900 люменний ліхтар. Зараз я от, напевно, метрів 15 стою до входу. І ось так от світить 900 люменів. Напевно, якщо б я їхав, я б направив ось так от. Тепер 610 модель. Опача. Ще раз. 900 люменів і 610 модель. Тобто бачите, наскільки засвіт набагато більший. Причому, що це у нас на двох діодах. Два діоди. Це центральний, а тепер три діоди разом. Тобто ось так от. О, крутяк. І тепер давайте побачимо ближнє дальнє світло. Зараз ближнє це на 610. Вмикаємо дальнє. Ну, майже нічого не змінилося, крім того, що ми бачимо, що у нас увімкнувся середній діод.
А тепер подивимося, що у нас виходить на 630-й. Це ближнє світло, це дальнє, це разом. Тобто реально одразу помітна різниця. А тепер погнали, просто темна вулиця. Накрутив на камері ISO на 6400 на максимум, щоб відео передало те, що достатньо непогано зараз видно все. От зараз три діоди на 610 моделі. Ну, я ось оком бачу, напевно, метрів на 100-150 це мінімум вперед. Особливо якісь об'єкти, які ось просто так знаходяться, типу автомобіль там, чи дерево якесь, кущі, паркани і тому подібне. А тепер давайте увімкнемо 630. Опача. А тепер 630 це на двох діодах. Це зараз два діоди. А тепер перемикаємо дальнє три діоди разом. Ну, реально офігенно. Ну, круто, круто. А тепер давайте ми 630 модель порівняємо з ліхтарем на 3000 люменів. Це тактик звичайний. Це 3000 люменів, які реальні, вимірювались і на тактичному ліхтарі світять. А тепер 630 модель, яка світить, ну, ось своїми діодами. Ну, блін, суб'єктивно тисячі дві люменів видає. Тепер давайте спробуємо досвітити до кінця вулиці. Я впевнений, що на камеру навіть не видно ніфігіще, але там в далечині перехрестя, і до нього, напевно, метрів, я не знаю, хай 200-300. Це 610 зараз модель. Ну, вона до кінця не досвічує. Я плюс-мінус бачу все, що хочу побачити. Це три діоди разом. Але, ну, метрів так суб'єктивно, напевно, ну, 100-150, не більше. А тепер 630. Блін, вона одразу з двох діодів далі світить. А якщо увімкнути всі три разом, ну, тоді взагалі парутяг виходить. Круто виглядає, ергономічно, зручно, маленьке, кудись кинути, виглядає по-трушному, по велосипедному і круто світить. Але все ж таки це бюджетні моделі, які, напевно, здешевили спеціально, аби влізти в якісь умовні рамки 10 та 15 доларів, щоб конкурувати, і тому здешевили Майже на всьому, на чому тільки можна було здешевити при виготовленні цих ліхтарів. І тому зараз ми перейдемо на стіл, більш детально роздивимося ці дві моделі в порівнянні одна з одною, розберемо їх. Я перелічу всі недоліки, які в них знайшов, а їх прямо повна така діжка зібралась. Комплектація цих ліхтариків однакова, це від 630-го коробочка, який no name, а це під брендом Offbondage 610 модель, 630. Якщо картонки прибрати, комплектація однакова напевно, від будь-якого буде бренду. Кріплення алюмінієві, цільно алюмінієві, тобто повністю алюмінієвий зажим. І кріплення однакові до обох ліхтариків. Далі у нас в комплекті додаткові гумові прокладочки, додаткові якийсь у нас тут запасний болтик, шестигранничок. Ну, раптом у велосипедиста нема шестигранників. Ще проставочки меншого діаметру пластикові. Ну і також раптом у вас не буде Type-C шнура, то в комплекті Type-C шнур. Для візуального порівняння давайте ось поруч поклав звичайний тактик на 18650 акумуляторі та здоровений смартфон на 6,5 дюймів. І ось поруч у нас 610 модель та трохи більша 630. 630 реально більша і в довжину, і в товщину, і в ширину. Тобто вона така, що 610 могла би всередині поміститися, і це неспроста, тому що 610 працює на акумуляторі 18650, от типу такого, який всі, напевно, вже бачили. А 630 в неї вмонтований акумулятор 21700, типу такого. Це не з них акумулятор, це просто для порівняння. Значить, 610 приблизно 9 см в довжину, 630 10,5. Ну і вона така більш масивна навіть, не знаю, як тут заміряти, вона, коротше, більш масивна. По вазі цей ліхтарик важить приблизно 130 грамів, цей ліхтарик приблизно 170 грам. Далі, які тут у нас є режими роботи та скільки часу вони можуть світити. По режимам роботи вони ідентичні, майже ідентичні. Тут є в меншому ліхтарику ще один додатковий режим, а так вони ідентичні. Тобто перший режим — це у нас вмикається два бокових діоди. Наступний режим вмикається окремо один центральний діод, наступний режим всі три діоди разом, і наступний це режим блимання.
До речі, режим блимання, на що хочу звернути вашу увагу, достатньо продуманий. Тобто він блимає достатньо повільно і в той же час не занадто повільно. Якраз те, що треба для денної їзди в інтенсивному якомусь потоці машин, щоб вас бачили. І причому не стробить, як стробоскоп вирви очний який-небудь, а тобто те, що треба. Тут такий самий режим. Але в меншому варіанті є ще додатковий режим, який вмикається довгим затиском на кнопочку. Це так званий режим габариту, коли у нас підсвічується така от полосочка. Там всередині у нас стоїть, напевно, діодиків 5 таких маленьких, які світяться. Насправді цей режим габариту, він є достатньо умовним, тому що він не занадто яскравий, десь люменів 70, ну максимум 100, я би сказав. Тобто в денний час, якщо особливо на вулиці яскраве сонечко, то він не буде робити якогось такого реального помітного світла, щоб вас бачили в інтенсивному потоці машин. Тому єдиний режим, який би я рекомендував вмикати для їзди в денний час серед машин, це от саме це блимання. Якщо ви боїтесь осліплювати водіїв вдень блиманням оцим, хоч воно насправді не буде сліпити, особливо якщо яскраве сонце, то можете просто направляти фару трохи донизу. І таким чином ви будете і помітні, і буде все супер. По часу роботи маленька версія 610 в максимальному режимі вона світить, тобто 3 діоди разом, вона світить приблизно годину. І ще потім хвилин 15-20, якщо цей же режим і залишити, не перемикати, з достатньо заниженою яскравістю ще світить, а потім вимикається. В режимі двох діодів, який насправді є найбільш, напевно, необхідний, оскільки два діоди бокових будуть давати достатньо велику освітленість для комфортної їзди освітленими дорогами. Він буде світитися, ну, приблизно 2-2,5 години. Ну, ближче до 2 годин все ж таки. Тепер з приводу автономності цього ліхтаря. Тут у нас вже одразу стоїть 4000 мА 21700 акумулятор. Протестував я його один раз і, скажімо так, на швидкоруч він у мене просвітив 2 години в режимі бокових діодів, 1 годину в режимі трьох діодів, і в нього вже був заряд, знизився до одного ділення. Ну і далі я його вже не домучував, скільки він там ще просвітить на такій яскравості, тому що та яскравість вже була, ну, занадто низька, скажімо так, і не хотів перерозряджувати зайвий раз акумулятор, тому що не знаю, наскільки добре ці ліхтарі справляються з вимкненням акумулятору, коли він розряджається. Коротше кажучи, в теорії, я гадаю, цей ліхтар Ну, прям таки на стоковому акумуляторі в режимі двох бокових діодів зможе пропрацювати біля 4 годин. Причому я хочу зауважити, що світло цих двох бокових діодів сильніше, потужніше, ніж оцих двох. В тому числі за рахунок іншої оптики, тут вона більш здорова і в боки, і вглиб, тобто все збільшено, більш велика оптика, ну і діоди інші. Тут у нас три однакових TG3 діоди, тут у нас з боків стоять два діоди XPG і по центру один діод P9. По індикатору заряду, розряду цього ліхтаря. Тут одночасно і плюс, і мінус. Плюс в чому, що індикатор заряду розряду в цьому ліхтарику є. Але він достатньо умовний, тому що він не відображає реально, наскільки розряджений акумулятор. Наскільки я зрозумів, перша палочка отут у нас зникає на рідному акумуляторі, ось в меншій моделі, майже одразу після увімкнення в максимально потужному режимі. Чому? Тому що акумулятор тут хоч і з реальними 2200 міліамперами, але він достатньо сильно просаджується, саме його вольтаж під навантаженням, і він одразу показує 3,7 вольта. Коротше кажучи, відображення оцих от паличок тут назвати адекватним не видається можливим. Тобто воно якось там відображає щось умовно, але ну, опиратись на них не можна. В цьому ліхтарику, який більший, перша палка не зникала достатньо довго, але в мене було враження, що перша палка в цьому ліхтарю зникла, коли вже, напевно, акумулятор розрядився наполовину, а потім всі інші почали достатньо швидко також зникати. Ще один плюс ліхтаря, який більший за розмірами, 630, це те, що його можна використовувати як павербанк. Тобто цей в нас просто ліхтарик, а цей працює в дві сторони, тобто через роз'єм зарядки можна як його заряджати, так і використовувати як павербанк. Але для цього нам необхіден ось такий от адаптер. Вже не пам'ятаю, як він називається, OTG кабель, напевно, якийсь. Його в комплекті немає. Тобто ми його сюди вставляємо і отримуємо USB роз'єм стандартний. І вже сюди ми можемо підключати те, що нам треба зарядити. Ось, до речі, давайте один ліхтарик зарядимо від іншого. Підключаємо і бачимо, в нас пішла зарядка. А тут у нас просто світиться. Не знаю, я насправді цим режимом не користувався павербанком, просто ось так от втикав, глянути, ага, так працює. Після тестування ліхтарів сів до автомобіля їхати додому і такий: а якого фіга так хреново видно? <laughs> Тому що ліхтарі світили краще, ніж в мене оптика на автомобілі, хоч в мене ксенон стоїть. Пару слів про тюнинг цього ліхтаря, про прокачку саме акумулятора до більшого об'єму. 610 модель, як далі в розбірці я покажу, вона заточена Тільки під акумулятори 18650. І ви можете без проблем купити акумулятор 18650 більшого об'єму, перепаяти і таким чином прокачати. Це, ну, взагалі без будь-яких проблем. Просто відпаяти, припаяти. Я в інтернеті порився, наскільки я зрозумів, зараз є акумулятори 18650 формату максимальним об'ємом десь 3600 мА, тобто майже вдвічі більше. І на рахунок 630 моделі, вона заточена з заводу одразу під акумулятор 21700. Там вже стоїть акумулятор 21700 на 4000 мА. Тобто також можете купити акумулятор 21700 більшої ємкості, але набагато більшої, ну, немає. Так? Здається, максимальний акумулятор 21700 це 5000 з копійками, так, там 5100, можливо 5200, але прям такого значного обсягу збільшення, як в 610 моделі, зробити не вийде, тому що зразу стоїть 4000, ну поставити 5000 мА, так у вас об'єм збільшиться на 1/5 від того, що було, але, ну, це не набагато буде більше, так, ну, додаткові там 20, припустимо, хвилин роботи. А ось в 610 моделі з 2000 до 3600, ну це значне таке збільшення. І тепер давайте поговоримо про недоліки цих ліхтарів. Недоліків в них багато, і вони спільні для них обох, тому що, ну, по суті, це незалежно від того, що тут буде написано чи не буде написано, це продукт одного, гадаю, конвеєра або завода і тому подібне. Недолік перший – це індикатор заряду. Я вже сказав про те, що він неадекватний, тобто повністю умовний, який не відображає реального стану акумулятору. І на додаток він ще незручний, він знаходиться отут от збоку. Під час їзди заглянути туди і побачити, що там у вас з акумулятором, це майже неможливо. Тобто реально можна подивитися, що тут відбувається, лише коли ви злізли з велосипеду і заглянули збоку. Або берете цей ліхтар перед встановленням на велосипед, клацнули та подивилися, що ж там у нас показує. Недолік другий, знову ж таки, напевно, із-за бюджетності. Це достатньо такі дебільнуваті драйвера, тобто мозок ліхтарика. Це звичайні режими, які отак от по колу перемикаються, і для того, щоб ліхтарик вимкнути, треба переклацати всі режими. І потім, знову ж таки, по колу все це йде. Це найдешевший, найпростіший варіант драйвера, тобто мозку ліхтарика. Це достатньо незручно. Наприклад, ви їдете і хочете вимкнути ліхтар. І просто одним натиском це зробити неможливо, тому що треба переклацати всі режими. Але це ще таке найбільш незручно, коли ви хочете перескочити з одного режиму на інший, І на той, на який ви хочете перескочити, знаходиться на початку. Тобто вам треба переклацати всі режими, вимкнути ліхтарик, включити його заново і доклацати тільки тоді до необхідного вам режиму. І нема, знову ж таки, режиму пам'яті. Хотілося б кожен раз при вмиканні ліхтарика, щоб вмикався останній режим. А тут ніфігіще, тобто бери да клацай собі. В більш дорогих ліхтариках це все зроблено зручно, наприклад, блимання виноситься окремо куди-небудь подвійним кліком, наприклад. Є режим пам'яті і, наприклад, вимикання не переклацуванням всіх режимів, що є, а затиском довгим кнопочки. Це було б набагато зручніше, але маємо те, що маємо. Це в обидвох ліхтариках. Наступний мінус – це відсутність стабілізації вольтажу акумулятора. Знову ж таки, із-за бюджетності. Тобто у вас яскравість ліхтарика буде зменшуватись разом з вольтажем вашого акумулятора. Ну і це трошки також підбільшує. Тобто кожні півгодини у вас від ліхтарика буде відлітати 100-150 люменів. Також, що я відніс би, напевно, до незначних мінусів в розрізі розгляду саме цих ліхтариків, це, напевно, відсутність термопасти. Це потім при розбірці я вам покажу термопасту для відведення тепла від діодів на алюмінієвий корпус тут не нанесли. Не знаю, наскільки це критично саме для цих ліхтарів, тому що вони начебто гріються, але гріються, можливо, не до тієї температури, де це було б занадто критично, але, ну, як на мене, краще цей недолік усунути, якщо ви будете його розбирати. А тепер переходимо до реально такого значного мінусу, який, як на мене, треба усувати в будь-якому випадку, якщо ви хочете, щоб у вас цей ліхтарик прослугував багато років. Водостійкість у цих ліхтарів, ну, приблизно нульова, така сама, як і в звичайного вашого смартфону, який ви носите в себе в кишені. Якщо десь попасти під легенький мороз на вулиці, то, напевно, нічого не буде. Але якщо потрапити під такий сильний, потужний дощ або зливу, або тим паче його обронити кудись в калюжу, то на цьому буде все. Ущільнювачів, прокладочок, орінгів, взагалі нічого. Тобто тут просто прикрутили пластику так от встик до металу і все, не пазів ніяких, нічого. Тому ці ліхтарі без доробки можна використовувати лише в суху погоду. Ну, можливо, і в мокру. Один другий разок вони вас додому довезуть, але, скоріш за все, то буде вже останній їхній раз. До речі, згадав, що була у мене 610 моделлю фігнюлька два рази.
630 не знаю, тому що я її купив, щоб вона просто в мене лежала. Хочу її протюнути до з'ємних акумуляторів, щоб це був ліхтар на якісь довгі поїздки кудись за місто. А от саме 610 я використовую для їзди на роботу, і два рази був глюк. Коротше, вмикаєш ліхтарик, а він не вмикається ні коротким натиском, ні довгим натиском. Стиркаєш в нього зарядне, заряджається, вистиркаєш зарядне, працює як ні в чому не бувало. Причому взагалі без проблем і через годину, і через 10 годин, і на наступний день працює. Потім через тиждень беру знову ліхтарик в рандомний якийсь проміжок часу, і він знову не вмикається. Та сама фігня, втикаєш зарядку і все, як знімає, як рукою. От два рази така штука була і більше не повторювалася вже давно, бо цей ліхтарик в мене вже, напевно, місяць чи півтора навіть в моєму особистому користуванні. І вже, напевно, тижні три цей глюк не повторювався. Грішу на плату захисту акумулятора, що вона просто, ця от платка, яка на нього припаяна, яка захищає його від перезаряду, перерозряду. Буває, що на акумуляторах, де ці платки також встановлені, ці платки просто вмирають і відключають акумулятор. От грішу на неї, що вона просто глючила і від зарядного я її начебто штовхав і починало знову працювати. Якщо б вийшло так, що перестав би працювати повністю, або цей глюк був постійний, я би цю платку відпаяв і перевірив би, чи в ній була проблема, чи ні. Знову ж таки, не забуваємо, що ліхтар бюджетний. Звісно, брак може бути, тому що все, що можна було здешевити, в ньому здешевили. Можливо, це взагалі супер поодинокий випадок, але ось така от штука була. А це вставочка не запланована в відос. Вже стає традицією робити подібні вставки в мої останні відео, за допомогою яких я скорочую тривалість відосу, тому що на монтажі вже відос почав перевалювати за 40 хвилин. Тут зараз повинна була бути розбірка ліхтаря, показати, як його розібрати, що всередині, загерметизувати кришечки. Але це ми зробимо окремим відосиком. Буде ще два відосики по цих ліхтарях, саме от з розбіркою. Та буде окремий бонусний відосик, доступний для спонсорів нашого каналу, в якому я покажу, чи вийшло в мене протюнингувати ці ліхтарі, тому що я їх буду тюнингувати, буду 610 модель в неї всовувати акумулятор 21700 на 5000 мА, а 630 модель буду робити підзйомні акумулятори, щоб можна було, як, наприклад, в тактичному ліхтарі, за необхідністю замінювати акумулятор, якщо є в цьому потреба. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,